Книга пророка Михея – це, знаєте, стародавній текст, написаний ще у 8 столітті до нашої ери. Але його послання, воно на диво актуальне й сьогодні. Це така історія, що постійно балансує між суворим вироком і водночас неймовірною надією. Ну що ж, давайте зануримось і спробуємо розібратися, про що ж вона насправді.
Книга починається, просто з вражаючих майже космічних образів. Це зовсім не тихе попередження. Ні, це такий собі гучний сигнал тривоги, що наближається щось величезне, щось, що здатне змінити сам ландшафт світу. І цей образ, він одразу задає такий, знаєте, дуже драматичний тон.
І це, власне, підводить нас до центрального питання, яке проходить червоною ниткою крізь усю книгу. Про що ж ця історія? Про неминучий суд і руйнування? Чи, можливо, все-таки це розповідь про надію, яка може народитися буквально з попелу? От саме це напруження ми й будемо досліджувати.
Гаразд, почнімо з першої частини, де пророк Михей, по суті, висуває звинувачення. Він виступає з божественним вироком проти царств Ізраїлю та Юдеї. І, повірте, його слова не залишають жодного місця для сумнівів.
І що тут дуже важливо? Пророцтво спрямоване прямо на столиці – Самарію та Єрусалим. А це ж були не просто міста, це були політичні, економічні та, звісно, релігійні центри влади. Михей ніби каже нам: дивіться, гниття почалося саме з верхівки. І наслідки цієї несправедливості, за словами пророка, є, просто абсолютно руйнівними. Це не якісь там загальні погрози. Михей малює дуже конкретну картину повного соціального колапсу. Столиця перетвориться на руїни, символи хибної віри будуть знищені, а люди при владі – принижені.
Тепер давайте розберемось, а чому, власне, вирок був настільки суворим. Цей розділ аналізує конкретні гріхи та корупцію, які, за словами Михея, роз'їдали суспільство просто зсередини.
Дивіться, Михей говорить не просто про якісь окремі погані вчинки. Він описує те, що ми б сьогодні, напевно, назвали системною несправедливістю. Сильні використовують свою владу, щоб законними чи незаконними шляхами відбирати землю і майно у слабших. Тобто це економічне пригнічення, яке вбудоване в саму структуру суспільства.
А ось тут ми бачимо просто разючий контраст. Він ілюструє, наскільки сильно лідери зрадили своє покликання. Від них очікували справедливості, а натомість вони, як каже Михей, буквально здирали шкіру з власного народу. Це, звичайно, метафора, але яка ж потужна метафора жорстокої експлуатації.
Михей нікого не залишає осторонь. Він звинувачує всі три стовпи тогочасного суспільства – цивільну владу, релігійних лідерів і духовних наставників.
Кожен із них, по суті, продався через жадібність. І найгірше, вони робили це, прикриваючись такою собі релігійною самовпевненістю.
Це кульмінація звинувачення, і це, мабуть, найнижча точка в усьому наративі. Просто уявіть, наскільки шокуюче було для людей почути, що їхнє священне місто, Єрусалим, центр їхнього всесвіту, буде знищено дощенту, переорано, наче звичайне поле. Ось такий наслідок корупції лідерів.
І от саме в цей найтемніший момент, коли, здається, жодної надії вже не залишилося, книга робить просто неймовірний поворот. Із попелу руїн народжується бачення абсолютно нового майбутнього.
Пам'ятаєте картину Єрусалиму, зораного як поле? А тепер Михей представляє абсолютно протилежне бачення. Гора храму, місце руїн, буде не просто відновлена, а піднесена над усіма іншими горами. Вона стане центром притягання для всіх народів. Це образ такого, знаєте, радикального відновлення.
І ось вона, суть цього нового світу, втілена в одному з найвідоміших образів миру в історії людства. Знаряддя війни перековуються на інструменти для праці. Це ж не просто перемир'я, це повна трансформація суспільства, яке більше ніколи не буде навіть навчатись воювати.
Так звідки ж прийде цей новий початок? Не з великої, могутньої столиці. Ні. Пророцтво говорить про маленьке, майже незначне містечко Вифлеєм. І це дуже символічно. Новий лідер і нова епоха прийдуть не через силу та велич, а через смирення та скромність.
Добре, ми бачили картини суду, бачили обіцянки майбутнього, але до чого все це зводиться? Книга ніби підсумовує все і докопується до самого серця послання Михея.
Михей ставить ключове питання, яке прорізає всю складність ритуалів і пророцтв. Якщо всі ці великі події відбуваються, то що є найважливішим для людини тут і зараз? Чого, врешті-решт, від нас очікують?
І відповідь, що цікаво, починається з того, чим вона не є. Справа не в якихось грандіозних зовнішніх жестах. Можна принести величезні жертви, але якщо за ними нічого не стоїть, вони просто не мають жодного значення.
І ось вона, відповідь. Це, мабуть, найвідоміший вірш з усієї книги. Все зводиться до трьох простих, але таких глибоких дій: чинити правосуддя, любити милосердя і смиренно ходити з Богом. По суті, це і є формула етичного та духовного життя.
І книга закінчується не на ноті вимоги, а на ноті неймовірної благодаті.
Після всього гніву, після всього суду, фінальним словом є співчуття і прощення. Сам образ гріхів, кинутих у глибини моря, говорить про повне, безповоротне очищення.
І це залишає нас із таким собі фінальним питанням для роздумів. Як ці дві, здавалося б, абсолютно протилежні ідеї, сувора справедливість і безмежне милосердя, можуть існувати в одному посланні? Цей парадокс і є серцем книги Міхея. Він змушує нас замислитися над природою справедливості, над наслідками наших дій і, звісно, над можливістю нового початку.